Галина Вдовиченко. "Засинай. Вечірні історії для маленьких". Їде нічною дорогою. Їде нічною дорогою втомлений синій жук Фольксваген. Навколо темно, страшно, спати хочеться. Колеса ледве обертаються, щітки скло протирають шур, шур, щоб краще бачити, щоб не заснути, бува, на дорозі. Ахаха, позіхає жук Фольксваген. Раптом бачить на узбіччі галявина. На галявині верба, висока і розлога. Гілки мало землі не торкаються. Під вербою травичка, мабуть, м'ягенька-м'ягенька, мабуть, шовкова, прохолодна. Ось там би на травичці під деревом зупинитись і поспати. Там жодна машина не зачепить, не налякає. З'їхав синій жук Фольксваген з дороги, влаштувався собі під вербою зручненько, фари загасив, щітки вимкнув, потріщав запчастинами. Як же добре, ахаха, та й заснув. Хр, хр, хр. А попри галявину по трасі суне велика срібна фура, наче повільний білий слон. Так довго у дорозі, що вже й забула фура відколи, здається, від учора, а може, від понеділка. Фух, на поворотах їй заносить, змучилась. Поспати б, позіхає на усю шир радіаторної решітки. Спати, спати, аж глиб, що таке? На узбіччі синій Фольксваген похрапує. Теплий вітерець йому у лобове скло дмухає, сили покинули змучену фуру. З'їхала вона з дороги, почала моститись біля Фольксвагена, а той навіть антенкою не ворухнув, бо міцно спав, і вже йому навіть щось снилося. Фура мотор заглушила, заклацнула дверцята зсередини, солодко потягнулась усіма своїм зчепленням та й не зчулося, як засопіла. Пс, пс, пш, пш. Тим часом нічною дорогою торох-торох-торох торохтить старенький автобус. З останніх сил вибивається, розшарпаними ресорами рипить сипливий радіоприймач, слухає, щоб на ходу не заснути. Додому вже близенько, а все ніяк не добереться. Фари блим-блим, самі раз у раз гаснуть. Мотор кашляє та захлинається. Зустрічні машини очі засліплюють. Автобус суне, суне та й зупиняється. Суне, суне та й зупиняється. Коли вже той відпочинок? Аж бачить, на галявинці при трасі сплять маленький синій жук Фольксваген та велика срібна фура, схожа на слона. І місця біля них під вербою скільки хочеш, усім вистачить.
Зрадів автобус, сповз з дороги та й собі до гурту тулиться. Радіоприймач вимкнув, воду, що перегрілась під капотом, злив. Як же добре! Травичка м'ягенька, вербові гілки ніжні й прохолодні. Чудова мить, заплющив очі, накрився вітям, тихенько гукнув, засинаючи: «Хх». І так вони усі міцно поснули, що ніхто навіть колесом не ворухнув, коли з траси почувся гуркіт мотоцикла. Чорний лискучий мотоцикл гарчав щосили, на повну силу свого двигуна. Він дуже боявся, що його не помітять у темряві великі машини, роздушать або скинуть на узбіччя. Від того страху ще голосніше гарчав, ще й фарами дальнього світла засліплював усіх, хто їхав назустріч, щоб його усі боялись. Аж раптом побачив три силуети при дорозі. Яка дивна стоянка під вербою, мало її проскочив. Пригальмував мотоцикла, стишився і почув, як у затишку машини похропують, посопують, погукують на різні лади. Велика срібна фура виглядала зовсім не страшно, аніскільки не страшно, наче слон заснув між гілок верби. І автобус був не страшний, і синій жук Фольксваген теж. Подивився на них мотоцикл, і так йому закортіло опинитися разом з ними, що він ледь з чутним гуркотінням скинувся з дороги донизу, зупинився поруч, пчихнув та й замовк. І щойно він опинився біля жука Фольксвагена, великої срібної фури та старенького автобуса, як миттю заснув. От як стояв, так і заснув, і навіть не захропів. Тихо машини заснули.